Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас у нашому новому етері третього сезону. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Лілія Мартинюк та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики і історії загалом. Привіт, Ліле!
Привіт, Наталя! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів. Я з нетерпінням чекала нового ефіру Deep Dialogues, адже сьогоднішня тема не менш цікава, ніж попередня, тому з новими силами разом занурюємо світ міжнародних відносин.
Сьогодні ми продовжуємо тему, що стосується регіону Африки. 2022 став роком, коли світ пережив значущі події, що вплинули на геополітичну та економічну обстановку. Повномасштабна агресія Російської Федерації проти України спричинила глибоку політичну та економічну кризу. Африка виявила себе досить нейтральною стосовно війни Росії проти України і не поспішала долучатись до санкцій проти агресора.
Причина протистояння полягає у зростанні ролі Африки. Низка африканських країн серед лідерів за темпами економічного зростання у світі. Це величезний і молодий споживчий ринок. За даними ООН, чверть населення житиме в Африці у 2050 році. Тут зосереджені поклади мінеральних ресурсів, які відіграють важливу роль для технологічних виробництв.
Після вторгнення в Україну Росія опинилась в ізоляції і під санкціями з боку більшості країн Заходу. Основним завданням російської дипломатії стало запобігти приєднанню до санкцій країн Африки, Азії та Латинської Америки, здобуття підтримки, поширення на них антизахідної і антиукраїнської пропаганди.
Особливістю експансії Росії в Африці останнім часом є широке використання як урядових, так і неурядових структур, зокрема приватних військових компаній. Невелика Центральноафриканська Республіка є найкращим прикладом того, як прорахунки постколоніальної патронатної держави, у цьому випадку Франції, призвели до втрати нею контролю над тропічною країною. Своєю чергою це відкрило шлях для російського проникнення. Ставкою тут є насамперед значні поклади золота, діамантів, нафти та урану. Проникнення Кремля в ЦАР сприяє також постачанню російського озброєння.
За експертними оцінками, надалі ця обставина може відкрити Москві можливість експансії інших, заможніших країн континенту, як от сусідня з ЦАР Демократична Республіка Конго. Вона багата на сировину і водночас доволі нестабільна. До того ж там не бракує представників еліт, які свого часу навчалися в СРСР.
Стратегічною метою Кремля в найближчому майбутньому є створення нестабільності в усьому світі, що сприятиме послабленню ненависного йому Заходу і відволіканню уваги і ресурсів останнього від таких регіонів, як Україна.
За аналогією з тим, що Москва творить у Сирії, вона обов'язково використає всі можливості, щоб насолити Заходу і в Африці.
Деякі країни не підтримують Україну чи підтримують війну не тому, що щасливі через вторгнення. Вони висловлюють так невдоволення Заходом, і вони бачать Захід і Україну як одне ціле, пояснює аналітик Центру безпеки та миротворчості в Гані Абід Саані.
Важливим фактором російської експансії вглиб Африки є доступ до морських портів. Тому Кремль, приміром, свого часу ухвалив рішення підтримати ізольованого диктатора Судану Омара Аль-Башира, обмін погодитись на будівництво в його країні російської бази і порту. Падіння Аль-Башира, якого найманці з ПВК Вагнера не змогли отримати при владі, ускладнило російські плани в Судані. Але доки там триватиме нестабільність, про остаточний програш Кремля говорити передчасно.
Іншою країною, де помічено активну присутність російських найманців, є Лівія, в якій Кремль підтримує генерала Халіфу Хафтара. Це свого часу спричинило інформаційний галас, який мав мало спільного з реальністю. Зокрема, ЗМІ повідомляли, що командувач Лівійською національною армією Хафтар є маріонеткою Кремля і своїми перемогами зобов'язаний виключно присутності вагнерівців. Насправді ж, вважають експерти, це далеко не так. Тобто Росія керується у своїх діях розумінням, що у віддаленій перспективі Хафтар може перемогти і стати володарем Лівії.
Варто зазначити, що для Африки, особливо для більшості франкомовних країн континенту, перевороти не є чимось унікальним в історії. Проте за останні 3 роки їхня кількість суттєво зросла у порівнянні з періодом 2000-2020 років, який для більшості африканських країн позначився домінуванням демократично обраних урядів та високими показниками економічного зростання.
Ініціатори військових переворотів максимально використали на свою користь антизахідні, особливо антифранцузькі настрої. Майже всі країни, в яких відбулись перевороти, колишні французькі колонії, де Франція довго мала великий вплив у рамках Франс-Афрік, системи тісних політичних та економічних зв'язків із впливом на внутрішню і зовнішню політику африканських держав.
Деякі військові хунти, наприклад, Малі, Буркіна-Фасо, почали активно розбудовувати відносини з противниками Заходу, насамперед з Росією. Буркінійська хунта на чолі з капітаном Ібрагімом Траоре оголосила також про бажання побудувати тісні відносини з Китаєм, Іраном, КНДР та Венесуелою.
Лакмусовим папірцем реакції Заходу та демократичних країн Африки був переворот у липні цього року в Нігерії, багатій на уран та нафту західноафриканській країні. Західноафриканська спільнота держав ЕКОВАС на чолі з Нігерією оголосила ультиматум хунті Нігеру, вимагаючи повернути владу обраному президенту Мухаммеду Базуму, і пригрозила введенням до країни військового контингенту об'єднання.
Проте термін ультиматуму давно сплив. Ніякої військової інтервенції не сталося. По суті, єдиним засобом протидії військовому режиму залишаються економічні санкції. Брак рішучих дій, попри гучні обіцянки, міг лише переконати амбітних військових в усьому регіоні, що великого опору встановленню диктатур вони не зустрінуть. Натомість хунта Нігеру за цей час фактично домовилась про взаємодію з хунтами Буркіна-Фасо та Малі і дозволила їм вести війська на територію держави.
у разі інтервенції ЕКОВАС.
Від Франції військові правителі Нігеру вимагали вивести війська з країни і забрати в посла. Франція вирішила відкликати свого посла. Також Макрон заявив, що військова співпраця між Францією та Нігером закінчилась, а всі французькі війська будуть виведені. Поки навколо Нігеру зберігається напруга і невизначеність, частково справджуються найгірші прогнози про те, що кілька успішних військових переворотів запустили крах демократичних режимів в Африці, немов у теорії доміно.
Останній переворот у Габоні можна розцінити і як палацовий переворот, адже створений військовими комітет переходу і реставрації інститутів очолив кузен скинутого президента Алі Бонго, командувач республіканської гвардії генерал Бріс Клотер Олігі Нгема.
Проте, як і у випадку з іншими військовими хунтами, є вірогідність, що у Габоні так само буде перехідний уряд, який максимально відкладатиме проведення наступних виборів. Якщо ж західні держави вимагатимуть повернення до демократичного правління, вони можуть почати шукати нових партнерів.
Звісно, в деяких країнах Африки військові взагалі ніколи в історії не були при владі, наприклад, в Сенегалі, Танзанії, Кенії та в низці інших країн. І навряд чи варто там очікувати переворотів. Проте в багатьох інших, особливо франкомовних країнах, з історією переворотів у минулому та нестабільними політичними інститутами, спокуса амбітних офіцерів захопити владу може бути занадто великою, щоб встояти.
Наслідки масового приходу до влади військових режимів можуть бути катастрофічними для Африки. Вони можуть використовувати бюджетні гроші та позичати кошти в інших держав без жодного контролю з боку суспільства. Хунтам простіше змусити замовкнути журналістів чи незадоволену опозицію.
В підсумку африканські країни, які потрапили під правління хунт, можуть вийти з цієї епохи ще більш слабкою економікою та політичними інститутами, купою невирішених безпекових проблем та ще більшим бажанням молоді залишити власну країну.
На цю тему можна обговорювати вічно, але наш ефірний час добігає кінця.
Справді, я й не помітила, як сплинув час. Гадаю, нам вже час закінчувати сьогоднішній етер.
З вами були Лілія Мартинюк та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.